Люди – це найхимерніші істоти, постійно намагаються вдосконалити тебе, замість того, щоб дати спокій. З цього дотепного спостереження починається подорож Гекльберрі Фінна, вигаданого, але до болю реального хлопця з американського півсюр дев'ятнадцятого століття. Марк Твен, справжнє ім'я якого Семюел Клеменс, створив цей роман у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році і назавжди вписав його в історію американської літератури як перший справжній голос Заходу. Гек тікає від цивілізації та пливе річкою разом із Джимом, рабом-втікачем. На шляху шахраї, добряки, диваки і безкінечні моральні вибори. Атмосфера – свобода, річка, сумління і трішки бешкетів. Книга й досі резонує, вона про расизм, совість, вибір і дорослішання. А ще про те, як непросто бути людиною. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.